Фестиваль освітніх інновацій став платформою для презентації учнівських винаходів. Сьомий рік поспіль Івано-Франківський центр освітніх інновацій запрошує на фестиваль кмітливу молодь. Причому не лише з України, а й з-за кордоння.
У нас зареєструвалося майже 150 команд, близько 130 будуть захищати сьогодні свої STEM-проєкти. Після урочистого відкриття у нас буде працювати 5 груп професійних журі, які очолюють ректори, проректори закладів вищої освіти, методисти, викладачі, педагоги. І сьогодні вже до 16-ї години ми будемо знати найкращих, хоча важко це буде дуже зробити, кожен по-своєму, унікальний проєкт. Але за рішенням журі, за донатами наших відвідувачів, бо ми хочемо також підтримати сьогодні 109-й окремий гірсько-штурмовий батальйон на оптоволокно. Тобто свого роду діти своїми знаннями будуть спонукати всіх до донатів. А взагалі гасло цього фестивалю – сила й розуму добра заради людства. Ми хочемо всім нагадати, що силу треба міряти в знаннях, у винаходах, в інноваціях і припинити цю жорстоку війну.
Серед учасників фестивалю киянин Юрій Уляницький. Він уже знаний роботехнік у багатьох країнах світу, неодноразово брав участь у профільних міжнародних турнірах.
Родзинкою нашої робототехніки це є робототехніка з елементами штучного інтелекту, де дітки вивчають якраз, як працює камера, розпізнавання облич, розпізнавання маркерів, QR-кодів, ну, та подібних рішень. Друге, що ми сьогодні презентуємо, це наша всеукраїнська олімпіада, яка від сьогодні, ну точніше, з цього року стає частиною міжнародних змагань IPRC, саме IPRC Ukraine. Це є ліга в Південній Кореї International Programming Robot Challenge, яка об'єднує дітей-робототехніків на змаганнях з цілого світу. У нас була зустріч у місті Сеулі з представниками України в посольстві. Діти відчувають цю підтримку, діти відчувають, що Україні потрібні робототехніки, тим більше в такі нелегкі часи, як зараз, коли, ну, ми всі розуміємо, що на фронті зараз має перемагати техніка, розум, штучний інтелект.
А от ліцеїсти з Перегінська презентували командний «Екостем. 4 стихії чистоти». Досліджують, як цифрові технології впливають на контроль стану навколишнього середовища.
Хочемо показати всім учням, що кожен може зробити свідомий внесок у чисте майбутнє. Для цього ми сконструювали декілька міні-приладів. Почну із автоматичного поливача вазонків, для того, щоб ми могли, наприклад, коли в нас немає часу чи так далі, коли ґрунт висихає, тія впливає на датчик і він автоматично поливає вазонок. Також шумомір, який реагує на шум, він показує не тільки шум у світлових діодах, він також показує і децибели, і, звичайно, RGB-куб, який також реагує на шум, і можна побачити такий диско шар, коли є дуже гучно. Також метеостанція, яка працює без інтернету, без підключення до світла. Вона повністю, можна сказати, її можна взяти в ліс і ходити з нею так, тут така температура, значить, або, наприклад, зараз буде дощ, або яка швидкість світла. Ми все можемо це за допомогою приладу, який не потребує абсолютно нічого. Ну, можливо, деколи підзаряджати його від павербанку або від сонця. І також вимірювач pH води, ну, різних рідин. Ми вимірюємо води, ми вимірюємо Кока-Коли, всім нашої любимої, і молока.
Фестиваль під патронатом Центру освітніх інновацій – це наочна демонстрація юних талантів, майбутніх інженерів, які у перспективі дадуть додатковий імпульс розвиткові науково-технічного прогресу.
Дуже важливо, коли молоді люди мають підтримку і мають позашкільний заклад, Центр освітніх інновацій, мають раз в рік таку велику подію, де можуть похвалитися іншим з інших міст, інших країн тими виробами, які вони придумали. Тому інновації сьогодні рухають світ, інновації рухають Франківськ, і це є дуже важливо.
Нинішній фестиваль STEM освіти мав ще й дуже важливу місію – це збір донатів на оптоволокно для української безпілотної авіації. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.